Зібрали цю чудову річ. Простояла вона рік у нас. Дуже були сильні вітри, дощі. Навіть у мене дах на стелі, на криші трохи позривало шифер. Це стоїть як вкопано. Дуже довольні е, цим ось процесом її користування. Е, да- звісно, дарить насолоду. Подивіться, як тут все гарно виглядає внутрі. Огірки, помідори. В цьому році е, купили цю затіняючу сіточку, тому що така жара аномальна. І дуже, виходить, ну, велика температура, що треба е, предохранятись від цього. Е, ще раз хочу висловити, ну, щиру, щиру, щиру подяку. Тому що е, з дуже корисних е, матеріалів зроблено все. Дуже професійно. Хлопці приїхали, вони зібрали її е, десь е, за, мабуть, два часа, за дві години. І от ми рік прокористувались.
Зауважень не маємо.
Тільки, тільки е, положительні емоції дарить нам. І в цьому, на цьому році ні, а наступного року будуть ще продовжувати її ще на два метри робити. Є така мож...
Це розмір три на чотири.
Це три на чотири, да. Є така можливість у хлопців, якщо у вас вже є теплиця, то вони ту задню стінку розбирають, доточують вам скільки треба, хоч на кілометр робіть. Так що навіть не переймайтесь, не сумнівайтесь, заказуйте і замовляйте, і будете дуже-дуже довольні. Во, така річ.